Український бренд, великий дисплей на одну цілу вісім десятих дюйма, підтримка функцій Bluetooth викликів, автономність до двадцяти днів, вимірювання тиску, моніторинг пульсу, ес пе о два та сну і не тільки, заявляє сам виробник в рекламі до смарт-годинника під назвою Gelius Tactical Navi. А от як насправді справи у даної моделі за фактом, я вам зараз розповім, зекономлю вам гроші та час. Підпишіться на мій канал та поставте вподобайку, щоб дізнаватися ще більше цікавого зі світу смарт-техніки. Розпакування. Поставляється дана версія в коробці зі щільного картону, на ній є назва та зображення моделі, а також коротка інформація. Упаковка гарна, смарт-годинник запакований в захисну плівку. Разом зі смарт-годинником у комплекті ми маємо два ремінця, документацію і магнітний зарядний пристрій з двома контактами. Вага пристрою п'ятдесят чотири грами, габарити п'ятдесят шість міліметрів на сорок шість міліметрів на чотирнадцять міліметрів. Придбати дану модель можна в камуфляжному кольорі та чорному. Корпус виготовлений повністю з пластику, ступінь захищеності ай пі шістдесят вісім. На даній моделі є накладка навколо екрану, але також з пластику. Швидкоз'ємний ремінець з охопленням зап'ястя від ста тридцяти п'яти міліметрів до двохсот п'яти міліметрів виконаний із силікону. Замінити його на будь-який інший ремінець із стандартним кріпленням можна. При носінні годинник майже не відчувається і спати з ним комфортно. Ремінець не натирає, зап'ястя під ним не пітніє. На корпусі розташували коротку інформацію, датчики моніторингу здоров'я, мікрофон і динамік. Із датчиків на борту датчик частоти серцевих скорочень з датчиком кисню в крові, акселерометр, гіроскоп, а також датчик вимірювання тиску. Але це маркетинговий хід і нічого вони не міряють, і використовувати ці показники не можна. На правому торці є дві кнопки – увімкнення та повернення. Змінити налаштування цих кнопок не можна. Екран встановлений гарний, а саме ай пі ес дисплей на одну цілу вісім десятих дюйма з роздільною здатністю двісті вісімдесят пікселів на триста двадцять пікселів. АОДу немає. Шрифт читабельний, переклад коректний на українську мову. Система працює жваво та й взагалом якихось проблем з нею не було. Автоматичне регулювання яскравості немає, час до відключення екрану максимум тридцять секунд. При повороті зап'ястя екран вмикається з затримкою. Включити екран тапом не можна, як і вимкнути його, накривши долонею також. Далі по свайпах. З головного екрану зверху вниз панель швидкого доступу, знизу вверх повідомлення, зліва направо додаткова панель, справа наліво віджети. Віджети можна налаштувати під себе, що дуже зручно. Щодо самого меню, то в ньому є погода з детальною інформацією, будильник, який можна завести прямо з годинника, секундомір і таймер. У фоновому режимі працює лише таймер. Є навіть ігри, пошук смартфона, набір номера, журнали, контакти, можна додати вісім номерів, ліхтарик та калькулятор. Далі в меню з корисного є плеєр для регулювання гучності та перемикання треків, відтворюваних на смартфоні, але смартфон сприймає годинник як колонку, тому звук іде через динамік годинника. Можливо, після оновлення це виправлять. Для мене це не критично, але коли дивишся YouTube, то треба від'єднувати годинник. Є кнопка для віддаленої зйомки з таймером у три секунди і працює вона добре.
Тренувань на борту більш ніж достатньо. Тренування не може працювати у фоновому режимі. Із цікавого є плавання. Годинник не боїться води, але ходити в сауну та плавати у солоній воді краще не треба. Далі вимірювання пульсу може працювати в ручному режимі або в автоматичному, а ось ес пе о два тільки в ручному. Пульс у повітрі, як і кисень у крові, смарт-годинник не зчитує, а ось артеріальний тиск у повітря міряє. При вхідному дзвінку є можливість скидувати та відповідати. Розмовляти через смарт-годинник можна, відповідати на дзвінки швидкими повідомленнями не можна. Повідомлення приходять моментально, відповідати на них не можна. Силу вібрації можна налаштувати, але вібромотор слабкий. Мікрофон відпрацьовує добре, як загалом і динамік. Звук нормальний, динамік досить гучний. Далі, ємність акумулятора складає триста двадцять міліампер, повний цикл зарядки займає майже дві години. Час автономної роботи у звичайному сценарії становить десять діб. Підключається годинник до додатку DaFit. У додатку є чотири вкладки. Загальні показники здоров'я, які включають в себе активність вимірювання показників здоров'я, тренування, де можна обрати вид тренування та переглянути ще й місце знаходження та подивитися пройдені маршрути, вкладка «Пристрій», де можна налаштувати сам пристрій, сповіщення, контакти та встановити оновлення, доналаштувати моніторинг здоров'я, змінити екрани та створити власний екран. Поставити на екран фотографію також можна, а також вкладка «Профіль». Підсумуємо, Gelius Tactical Navi дуже вдала модель. Чудова автономність, яка додає плюсів, великий екран, є базові необхідні речі, український бренд і все чудово працює.